До Міжнародного дня жестової мови у Сумах відбувся майстер-клас. Його учасницям демонстрували основи спілкування з людьми, які не чують. Наприклад, алфавіт жестової мови, а також деякі слова.
Оце у нас буде вже жест борщ. А, показуємо, поки промовляємо слово борщ.
Такий майстер-клас сумчанка Ніна Островська влаштувала вперше. Жестову мову знає з дитинства і працює перекладачкою понад десять років.
За час війни кожен на своєму фронті робить те, що можливо. Я вважаю за потрібне зробити такий маленький майстер-клас. Це взагалі ази і знайомство з жестовою мовою. Я розповідаю взагалі, хто такі глухі люди, як з ними спілкуватися, з чого починати. І, ну, там банально привітання, якщо щось трапилося, щоб могли запитати в людини, або, можливо, когось позвати на допомогу, або зв'язатися з перекладачем.
А це одне із завдань майстер-класу – показати жестовою мовою своє ім'я.
Я студентка педагогічного університету, кафедри інклюзивної освіти, і для мене це корисно знати. Я сподіваюся, що я це дізнаюся і з кожним разом все більше і більше буду дізнаватися щось нового.
Це дуже актуально в наш час і дуже корисно. І також, наприклад, якщо поїдеш кудись за кордон, то там також люди можуть спілкуватися жестовою мовою. І є країни, в яких взагалі жестова мова признана як друга державна. Мені здається, що це дуже класно, якби в нашій країні також жестова мова прирівнювалася до державної, тому що всі люди мають рівні права, і це дуже <laughs> класно так спілкуватися, і це дуже цікаво. От, і мені це дуже подобається.
Частину зібраних за майстер-клас грошей Ніна віддасть на потреби наших захисників громадському фонду «Суми». Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.